Друзі, вітаю всіх! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як і завжди, будемо з вами обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Пишіть у коментарях, яка зараз ситуація у Херсоні, повідомляйте, де зараз немає світла, зв'язку, або може води чи газу. Також повідомляйте, звідки ви нас дивитеся у коментарях, з якого міста, з якої країни і так далі. Дуже цікаво буде дізнатися. Ну а я переходжу до огляду новин. Росіяни одинадцятого грудня понад шістдесят разів обстрілювали цивільну інфраструктуру Херсона та позиції військ Сил оборони з реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу дванадцятого грудня. На Херсонському напрямку обстріляно Червоний Маяк, Львове, Інженерне, Чорнобаївку та місто Херсон, повідомляє Генштаб. Натомість авіація Сил оборони протягом доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітного ракетного комплексу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дев'ять пунктів управління, сімнадцять районів зосередження особового складу, район зосередження артилерії та два склади боєприпасів окупантів. На тимчасово окупованих територіях України росіяни посилюють призовну кампанію жителів України до лав злочинної армії. Про це повідомляє Центр національного спротиву. В Мелітополі вже розсилають смс-повідомлення чоловікам з вимогою з'явитися до окупаційної комендатури. Примусово мобілізованих окупанти видають як так званих добровольців. Центр національного спротиву закликає чоловіків уникати примусової мобілізації, не з'являтися до так званих військкоматів, губити документи та за можливості покинути тимчасово окуповані території. У разі, якщо ж примусово мобілізували, шукайте можливість здатися в полон Зе Ес У. Російські окупаційні сили намагаються зберегти свою представленість у захопленій частині Херсонської області. Про це новинам Приазов'я повідомив голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Вони знайшли найбільш віддалений регіон і саме віддалене місто, щоб зберегти місцеву окупаційну владу, яку вони створили на території Херсонської області. Це по-перше. Ну а по-друге, тому що вони Херсонській області вже надали номер і у своїх документах, і в Криму також пишуть Херсон як вісімдесят четвертий регіон Російської Федерації, зазначив Барієв.
десятого грудня зі звільнених селищ Козацьке і Веселе Новокаховської громади було евакуйовано двадцять дев'ять мешканців. Про це повідомляє Новокаховська міська територіальна громада. Евакуацію людей забезпечила благодійна організація Help People. Супроводжував групу заступник очільника управління праці та соціального захисту населення Новокаховської міської ради Олексій Левицький. Людей доправили та розмістили у місті Кривий Ріг, йдеться в повідомленні. дванадцятого грудня росіяни завдали чергових ударів з артилерії по Херсону та приміських населених пунктах. Внаслідок обстрілу загинула жінка та ще чотири особи отримали поранення. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Від прицільного влучання снарядів у будинки зді-, у будинку здійнялися кілька квартир в одній з багатоповерхівок. За попередніми даними, обстріл вели з ракетних систем залпового вогню та артилерії, йдеться в повідомленні Офісу Генпрокурора. чотирнадцятого грудня в Солом'янському районному суді Києва судитимуть заступника очільника інформаційно-аналітичного відділу управління ес бе у в Херсонській області Олексія Сидоровича. Засі-, засідання заплановане на чотирнадцяту годину. Про це повідомляє у Фейсбук медійна ініціатива «За права людини». За даними обвинувачення, Сидорович передав російським спецслужбам інформацію з грифом «таємним» і «цілком таємно». Вона стосувалася мобілізаційної готовності, антитерористичних навчань, оперативно-розшукової діяльності і суспільно-політичної ситуації в регіоні. Також зазначається, що в липні дві тисячі двадцять першого року обвинувачений, за даними слідства, поінформував еф ес бе ер еф про заплановані командно-штабні навчання на території польового артилерійського складу і приїзд на Херсонщину тодішнього заступника голови ес бе у Руслана Баранецького. Сидорович особисто брав участь у навчаннях як керівник групи аналізу оперативного штабу з управління антитерористичною операцією, а також вів журнал дій і детально фіксував хід цих навчань. Звільнену від окупантів Херсонщину відвідали міжнародні юрисконсульти групи Global Rights Compliance, про це повідомляє Reuters. Фахівці приїхали для триденної місії, щоби підтримати Офіс Генерального прокурора, а саме групу, яка розслідує сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Йдеться про те, щоби ставити правильні запитання, проводити унікальні чи інші лінії розслідування, які інакше б не проводилися місцевими слідчими, розказав журналістам юридичний експерт Джуліан Елдерфілд.
За словами міжнародних експертів, одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну почала з'являтися інформація про зґвалтування та інші жорстокі дії з боку військових Р Ф. Пізніше ці звинувачення викликали, виклали в доповіді Організації Об'єднаних Націй. Всюди, де базувалися російські солдати, вони здійснювали воєнні злочини, сексуальне насильство, тортури, вбивства. За результатами цієї поїздки експерти виявили факти сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, зазначила Анна Сосновська, заступник голови українського підрозділу з розслідування воєнних злочинів із сексуального насильства. До тринадцяти років ув'язнення засуджено матроса-зрадника з окупованого Криму, який потрапив у полон на Херсонщині. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Колишнього старшого матроса, гранатометника за державну зраду Святошинський районний суд міста Києва визнав винним у державній зраді та позбавив волі строком на тринадцять років, йдеться в повідомленні. За даними слідства, після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році російські окупанти захопили військову частину у Сімферополі, матрос добровільно склав присягу на вірність агресору. Він продовжив служити в Росії у складі російської армії, повернувся в Україну під час повномасштабного вторгнення. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року під час бойового зіткнення на території Херсонської області зрадник потрапив у полон зе ес у. В день дванадцятого грудня військові Р Ф обстріляли два мікрорайони Херсона. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. Ворог атакував мікрорайони Х Б К. На цю хвилину відомо про сімох постраждалих. Двоє з них загинули. Також бригади екстреної медичної допомоги разом із Червоним Хрестом прямують на мікрорайон Острів. Кількість постраждалих нині невідома, зазначив Ярослав Янушевич. Також ворог обстріляв два медичні заклади, пошкоджено будівлю поліклініки, а також в будівлях вибиті вікна. А у Скадовську підірвали автомобіль херсонського колаборанта Віталія Булюка. Його доставили в лікарню Сімферополя. Про це повідомив міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, який з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Тож, що відомо про Булюка і про ситуацію, яка на сьогодні склалася?
Ну, відомо те, що після дванадцятої години дня пролунав вибух, його чули по всьому Скадовську, бо він був доволі потужний. І, як виявилося вже пізніше, пройшла інформація про те, що це був вибух біля будинку самого Булюка, там по вулиці Маріїнській, де він проживав весь час, і в результаті якого одна людина загинула, це його водій, і його самого пораненого доставили до лікарні місцевої. Наскільки мені відомо, потім його мали перевезти в Сімферополь.
А, а про його стан є якісь взагалі дані, чи поки що невідомо?
Ну, невідомо, точних даних немає, але я так розумію, що не критичні е, там ураження, поранення, оскільки якби було щось серйозне, то точно б його б ніхто в Сімферополь не доставляв, а лікували би на місці. А так, я думаю, що питання е, ну, не, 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 не серйозні пошкодження.
Мгм. Ну, тобто він транспортабельний, так, і це вже може давати такі...
Ну, да, я так думаю, що так. Я зрозуміло, що не знаю там всіх достовірностей, але я просто знаю, як працюють медики, що якщо людина в критичному стані, то її точно в цей момент ніхто нікуди не транспортує.
Мгм.
От, тобто їй надають мінімальну допомогу на місці необхідну, а далі, коли стан стабільний, вже там ставляться якісь можливості по транспортуванню там до інших закладів.
Ну, так.
Якщо це відбулося, значить там, в принципі, все нормально має бути.
Ну, я думаю, трошки згодом будемо знати більше про його стан, взагалі, що там сталося, має з'явитися якась інформація.
Угу.
А взагалі, чим відомий Булюк у Скадовську, чим він там займався?
Ну, він був керівником осередку партії, обласного осередку партії «Наш край», був в минулому скликанні заступником голови обласної ради, а в цьому скликанні він був депутатом обласної ради. Ну, а як колаборант він проявив себе, ну, була інформація в ЗМІ про те, що він начебто зайняв пост так званого заступника керівника адміністрації Сальдо.
Так. Друзі, я хочу нагадати, що з нами на зв'язку міський голова Скадовська, і вас завжди дуже цікавить питання стосовно лівого берега. От є можливість поставити ваші питання стосовно Скадовської громади. І ми будемо старатися з паном Олександром на них відповідати. Також ви можете ставити будь-які інші питання. І, будь ласка, пишіть, звідки ви нас слухаєте, якщо це Херсон, Херсонська область, повідомляйте, яка ситуація у вашому населеному пункті, чи виникають якісь проблеми і так далі. Теж будемо обговорювати це у прямому ефірі. А взагалі, пане Олександре, от як багато колаборантів та російських військових зараз у Скадовську? Останнього разу ми з вами говорили, ви казали, що дуже багато. Чи змінилася з того часу ситуація?
Ну, одні виїжджають, інші заїжджають, але їх менше не стає, і ми продовжимо отримувати повідомлення про захоплення. От за тиждень нових там близько двадцяти випадків захоплення житла. Це те, що нам повідомляють люди, а напевно їх більше.
Знаєте,
Загалом уже, загалом уже більше трьохсот повідомлень про захоплення житла.
так, і знаєте, було таке повідомлення, правда, воно не було через офіційні канали, тож принагідно просто хочеться запитати у вас, можливо, ви знаєте, була, був такий випадок, повідомлялося, що е, напа-, нападають вони на місцевих людей і конкретно були, напали на жінку і чоловіка і вбили їх. Чи відомо вам щось про цей випадок? Це саме от по Скадовську я чула таку інформацію.
Що значить напали? Я, я був поганий зв'язок, будь ласка, повторіть.
Ну, там, е, як передавалося, е, зайшли до будинку, наскільки я пам'ятаю, чоловіка вбили, жінку зґвалтували і зарізали. Чи були такі?
А, ну да, це було, такий випадок був е, минулого, ні, не минулого, це вже більше, е, в, е, в другій декаді листопада, це десь так до двадцятих чисел листопада було. Це було в селі Петропавлівка. А, на, наразі достеменно невідомо, чи це було в нього вдома, чи це було в будівлі місцевої школи, де базувалися російські ну, окупанти. І, відповідно, єдиний факт встановлений, що дійсно бул, загинуло дві людини. Один місцевий, а його мешканка, вона була з іншої громади.
Ну, тобто, да, зрозуміло. Ну, була надія, що це, можливо, якась помилка, чи тому що офіційними каналами ми не бачили такі повідомлення.
Ні, ні, на жаль, це правда було.
Але Яка зараз гуманітарна ситуація в Скадовську і по громаді? Чи вони різняться, чи плюс-мінус те саме?
Ну, ситуація була складною, вона є такою, оскільки виводиться гривня примусово з обороту, забороняється магазинам продавати за гривню, мається на увазі за безготівкову гривню, тобто сьогодні неможливо використати картку чи там телефон для розрахунку в магазинах. І, відповідно, це ускладнює життя тих, хто не отримує допомогу в рублях, а має гроші в гривнях. Тому ситуація, вона ускладнюється із-за цього. По решті ситуації зрозуміло, що також складно з, наступ... з приходом холодів, дуже складно заготівля дров, вугілля дуже дороге. Відповідно, забезпечити себе теплом стає також складно, і це також посилює гуманітарну катастрофу, в якій, безумовно, перебувають усі окуповані території.
Бачимо повідомлення, що от, наприклад, там Нова Каховка, Олешки, вивозять майно звідти окупанти активно, грабують все, що можуть. У Скадовську, у Скадовській громаді фіксуються такі випадки?
Так, ми фіксуємо випадки пограбування майна громадян. Також надходять такі повідомлення. Вони не масові, так, ну, в такій мірі, як захоплення житла. Але ж це ще може бути тому, що люди, ну, не, не володіють інформацією стосовно свого майна. От, все це буде зрозуміло після того, як буде звільнено Скадовськ та вся територія Херсонщини. Тому я думаю, що тут ми, на жаль, не уникнемо тої частини окупації, а саме грабунку та знищення особистого майна.
Так, ну а от, а, а от щодо лікарень, тому що, от, пам'ятаєте, з Херсона дуже активно вони так вивозили все, там, вплоть до швидких, карет швидких, я не знаю, там маршруток, е, е, лікарні розграбовували, комунальне майно, майно вивозять з громади і зі Скадовська, чи таких так, випадків немає?
На сьогоднішній день такої інформації немає, оскільки лікарня працює, але відомо, що вони приходили з різними комісіями, описали все-все майно, яке є в лікарні, заходили в кожен кабінет, і відповідно у них вже є перелік всього, що може складати цінність, і, напевно, при відступі будуть намагатися це так само вивести.
Мгм. Е, чи багато мешканців громади виїхали? Чи є у вас така інформація, хоча б там у відсотковому відношенні, скільки залишилося, скільки виїхало?
Ну, на той момент, коли ще був нормальний, дозволялося виїжджати, то ми оцінювали, що десь виїхало більше половини мешканців громади. Тобто ми думаємо, що там сьогодні перебуває п'ять-шість тисяч скадовчан у Скадовську, в самому Скадовську.
У Скадовську. Угу.
Да. В громаді, звісно, більше, я думаю, там відсоток виїхавши менше, хоча все одно людей виїхало дуже-дуже багато.
Ну і в цілому,
Це десь до половини по, по всій громаді.
угу. І в цілому у тих людей, які залишилися, як ви оцінюєте настрій їх? Чи, ну, я розумію, що...
Однозначно, більшість з тих, да, більшість тих, хто залишилися, вони е, прислухаються до вибухів з правого берега, вони е, чекають звільнення, чекають е, того моменту, коли окупанти почнуть тікати. І вони чекають е, повернення української влади. На жаль, звісно, є якась частина колаборантів, е, яка, напевно, буде тікати разом з колаборантами, ну, там будемо бачити. Але це точно більшість проукраїнських, які чекають звільнення.
Пане Олександре, дуже дякую, що сьогодні завітали до нас на ефір і розповіли, розповіли дійсно унікальну інформацію, тому що дуже складно зараз з лівобережжя розуміти, яка ситуація. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.
Дякую. Все добре.
Друзі, а я хочу вам нагадати, що ви можете ставити свої питання, якщо вони у вас є. Я бачу, що ви на трансляції є, слухаєте нас і можете писати, звідки ви нас слухаєте. Бачу, що слухають нас херсонці з Херсона, і дуже я радію, що херсонці з'явилися на нашому теплому ламповому ефірі. Також нас слухають з Херсона. Пишіть, повідомляйте, яка ситуація, до речі, у Херсоні, чи у вас є світло, вода, газ, можливо, в якихось районах щось відсутнє, теж повідомляйте, будемо про це говорити, тому що бачимо, що військова адміністрація, керівництво Херсонської області повідомляє, що там ледь вже не там не вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків міста зі світлом і так далі. Цифри високі, але хочемо розуміти, чи дійсно це так, чи, можливо, є якісь проблеми. Якщо ви знаєте, що хтось з ваших сусідів сидить без світла, повідомляйте замість них, вони не повідомлять, скоріш за все. А ви повідомляєте, щоб ми розуміли взагалі реальну ситуацію. Ми проводили, тому що ми проводили опитування, коли вже військова адміністрація сказала, що там понад вісімдесят п'ять відсотків з освітленням. Ми проводили опитування, і досить багато людей сиділи <clears throat> без світла. Майже в усіх районах були такі будинки, що без світла. Також повідомляйте ситуацію в області. Якщо ви нас слухаєте з населених пунктів Херсонщини, лівого берега, правого берега, берега теж повідомляєте. От пишуть, що Херсон все є, все є, дякуємо. Також повідомляйте, дивіться, з Херсона, які зараз потреби. Я так розумію, що от я бачила декількох своїх друзів, які перебувають в Херсоні, вони пишуть, от, що зараз по продуктам вже плюс-мінус нормально, але сильно не вистачає будматеріалів. Я так розумію, зараз це проблема, тому що вибиває шибки, в місті гучно, вибухи кожного дня, влучають снаряди, осколками січе, скло розбивається і так далі, що не вистачає будматеріалів, теж повідомляйте, якщо є така проблема, будемо про це говорити, щоб її було видно, тому що <clears throat> ну, це логічно, що, скоріш за все, за таких обстрілів будматеріали потрібні, але поки що я бачила в кількох людей, що вони писали: не везіть продукти, якщо їдете в Херсон, везіть будматеріали, там Д С П, елементарну плівку якусь і так далі. Я думаю, ця проблема варта того, щоб обговорити, тому що холодно дуже і <clears throat> це може бути проблемно. Також я хочу нагадати всім, що якщо у вас виникли юридичні проблеми, це я <laughs> нагадаю, я зараз буду говорити, що ви можете звернутися до юристів, а ви поки пишіть свої питання у чат, щоб ми могли далі продовжувати з вами розмову. Можете не писати питання, можете розповідати просто, як в вашому населеному пункті, яка ситуація, теж будемо це обговорювати. Ну, власне, якщо у вас є проблеми якогось скласти якусь заяву до суду, Ви хочете отримати субсидію, ви хочете розуміти, який набір документів вам потрібно, щоб отримати ту чи іншу виплату. Телефонуйте юристам, можете телефонувати по, я так розумію, в Херсоні вже, до речі, з телефонним зв'язком, з мобільним зв'язком вже все добре, маякніть у чат, будь ласка. Можете дзвонити за номерами мобільним зв'язком, якщо є ще якісь проблеми з мобільним зв'язком, використовуйте Telegram, Viber, Signal, WhatsApp на ваш вибір з понеділка <clears throat> по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Юристи вас безкоштовно проконсультують, розкажуть там від того, що які потрібні документи для тої чи іншої потреби, до того, що куди вам звертатися, куди телефонувати, алгоритм дій, все допоможуть заповнити заяву, податися на субсидію, відстояти право на аліменти, у суді довести про руйнування будинку і так далі, і так далі. Звертайтеся до них. Ось нам повідомляють, що Херсон, Шумінський, все є, крім тепла. Ну, дійсно, були повідомлення, що там вже якусь котельню в Херсоні запустили, але вона не, ну, там, не на все місто, там буквально на якийсь район, я точно не пам'ятаю вже яку котельню, трошки запустили, але я так розумію, по Херсону це проблема зараз з теплом велика. Я навіть не уявляю, якщо чесно, якщо це багатоповерхівка, ну не приватний будинок, да, де майже там у всіх є якісь котли, газові, там дво-, трьохконтурні, елементарні пічки, <clears throat> то у багатоповерхівках такої можливості немає. До речі, як ви опалюєте, я не знаю, коли немає світла, це просто сидіти в холоді, просто жах, навіть не уявляю, як це, але такі зараз реалії. Теж повідомляйте, пишіть ці всі деталі. Ем, можливо, треба підіймати тему стосовно того, що необхідні не тільки будматеріали, а теплі речі, якщо їх не вистачає, тому що, ем, тому що невідомо ще, чи е, вийде подати всім тепло, чи буде, чи буде воно подаватися. Це зараз невідомо. Ну і, друзі, я бачу, що більше так питань немає у чаті, тоді я не буду затримувати вашу увагу, лише нагадаю, що ви можете підписуватися на нас і отримувати актуальні новини на наших майданчиках в соцмережах, медіаплатформа «Вгору», наш Фейсбук, підписуйтесь, читайте, також пишіть у приватні повідомлення те, що вас хвилює, і, можливо, якісь є ситуації, які необхідно швидко, будемо їх висвітлювати. Також пишіть нам у Телеграмі, у чат-бот, анонімно, конфіденційно, у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі також «Вгору», підписуйтеся, заходьте до нас в сторіс, там дуже багато інформації. Ну і також, звісно, підписуйтеся на наш YouTube канал «Вгору Херсон». Якщо ви ще цього не зробили, тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами бачилися регулярно саме в прямому ефірі. Доброго вечора. В Нідерландах вас слухаю. З лютого місяця кожен ваш ефір дивлюся. Дякую, дуже приємно дізнатися. Я, знаєте, я як згадаю, як в лютому місяці я виходила в ефір, це зараз я вже сижу так спокійно, а як в лютому місяці ми, е, ми, я не знаю, чи ми з лютого, чи з березня виходили, мабуть, десь з березня. І це було, я на цих чемоданах, по, де могла, в той ефір виходила, фактично на цьому, як, е, ну, я не знаю, як на колінках, знаєте, тримала ноутбук і виходила, намагалася в ефір, і умови були різні. Тож, дякую, що дивитеся нас з ефіру. Ну, друзі, дякую, що сьогодні прийшли на трансляцію, завітали. Всім бажаю гарного вечора і до зустрічі. Вже маємо зустрітися з вами у середу.